Вся збірка обладнання відбувається не в Китаї, ніде, а саме у Швеції. Тому обладнання виходить з високою якістю. Наприклад, тут роблять блендер SB4 та тестують його. Повністю збирають і тестують. Це робоче місце. Бачимо всі компоненти розкладені та промаркеровані. Все в ідеальній чистоті та порядку. Окрема людина в цьому відділенні займається збіркою ножей, так називаємих ріжучих дисків. Ми можемо побачити тут всі комплектуючі, з яких збираються диски. Це дуже гострі леза для дуже гарної і чіткої нарізки. Як ми бачимо, робота йде нон-стоп. На заводі уходить біля 3-4 годин на збірку однієї машини, наприклад, RG 350. Як ми можемо побачити, саме мотори збирають тут. Повністю підключають все.